Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування корисного десерту, який можна з легкістю готувати дітям. В основі цього десерту буде банан. У мене він такий достатньо великий і стиглий. Знімаю шкірку та відправляю до чаші блендеру. Ще знадобиться одне яйце і дві столові ложки какао. І розпушувач половина чайної ложки. Далі необхідно все це збити. В результаті отримуємо ось таку смачну шоколадну основу. І до цієї шоколадної основи додаю ще дві чайні ложки олії. Ось одна і ось друга. Розмішую і буду випікати на сковороді. Тісто викладаю ложкою по пару столових ложок на один раз. Будуть такі коржі, які буду готувати під кришкою, і їх не потрібно буде повертати. Виливаю перший корж і накриваю далі кришкою. Ось так виглядає готовий корж. Він не такий вже виблискуючий, ну і, звичайно, він не клеїться до рук. Коржі виходять тоненькими, вони м'які і дуже ніжні, тому акуратно знімайте і не пересушуйте. Ви побачите, як вони готуються, яке сире тісто ви бачите, і як виглядає ось такий коржик. Дві столові ложки розподіляйте по сковороді таким чином, коржик виходить тоненький і приблизно діаметр до десяти сантиметрів. Якщо корж погано знімається зі сковороди, додавайте декілька краплин олії на сковорідку для того, щоб вона не була абсолютно сухою. І готуйте на повільному вогні і обов'язково накривайте кришкою. Коржі готові, їм потрібно охолонути дещо. Для начинки беру кисломолочний сир, змішала його із родзинками. І беру сметану. Сметану можна замінити йогуртом, як вам більше подобається. Змішую. Щоб цей крем був більш солодким, додайте меду. Або покладіть більше родзинок, вони достатньо солодкі і не потрібно додавати ні цукор, нічого зайвого. Тепер змащую коржі. І ще до начинки я візьму заморожену черешню, але це не обов'язково. Верх десерта я затерла чорним шоколадом, буквально один кубик шоколаду. Можна просто залишити його білим зверху. Друзі, це той десерт, який я не втомлююсь готувати. А ще більше я люблю його їсти, адже це так смачно, що просто неможливо відірватися. Ви можете з легкістю готувати цей десерт своїм дітям.
Ні борошна, ні масла, ні вівсянки. Суперніжний та корисний десерт. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!